Для учнів Христових і тих, які завжди були з Ним, перебувати разом з Христом – це була велика радість, велике натхнення, сила і впевненість. Тому що коли, коли поруч з тобою є такий учитель, великий учитель і Спаситель, ти завжди впевнений собі і маєш сили робити чудеса, сили проповідувати. Але настає той момент, коли Христос каже, що мені недовго бути з вами, я маю піти до свого Отця. Настає той момент, коли Христос вознісся і учні Його, апостоли, залишаються самі. Але навіть цей стан, коли Христос возноситься на небеса, Він дає їм таку натхненну заповідь, що обітницю, що прийде інший, який доповнить його, Дух Святий. Цей період до свята, сходження Духа Святого, свята Трійця, це такий період особливого духовного зростання апостолів. Христос вознісся, вони залишилися самі, в очікуванні, що настане той момент. Вони не знають коли. І той стан, який відбувається всередині в людині, він ніби дає можливість їй перерости для того, щоб бути готовою отримати щось інше, ступити на інше служіння, зробити інші важливі кроки у своєму житті. Цей стан особливий. Єдине, що допомагало учням знаходити силу, щоб перебувати в цей період, це те, що вони трималися разом. В одній спільноті знаходилися в підтримці один до одного, в очікуванні, коли прийде обіцяний Дух Святий, який доповнить те, що дав їм Христос, дасть нову силу для того, щоб діяти по-новому у благодаті Божій, творити те, що для людини на перший погляд здається неможливим. Але коли людина стягає Духа Святого, тоді для неї можливе все.
Надзвичайно важливо, перш ніж говорити про євангельські розповіді, трішки знати і Старий Завіт, тому що автори Священного Писання, ті, хто спробували знайти слова, щоб розповісти про досвід Бога, і це досить непросте завдання. Ісус Христос завершує свій шлях, а далі починається вже шлях людини до засвоєння того, що зробив Ісус Христос. І це, звичайно, що пов'язано із очікуванням. Очікуванням того, що власних сил не вистачає у людини, щоб Долучитися до Божого життя. Як казав один з святих отців, Бог став людиною, щоб людина стала Богом. І от для того, щоб людина стала Богом, нам так потрібно навчитись об'єднуватись в спільноту. Тому що саме в досвіді спільноти можливий прихід Бога. І оце очікування десяти днів до П'ятидесятниці, коли з'являється вже церква, церква як подія Бого-людського спілкування, тобто що потрібно зі сторони людини? Зі сторони людини потрібно об'єднатись у спільноту, спільноту, де ми вчимось бути братами і сестрами, і далі оце об'єднання, воно кличе до приходу Бога, зішестя Святого Духа. Це коли ми вже кажемо, як гарно іноді говорять нам святі отці, коли ми говоримо про Бога Отця, це Бог над нами, Бог Син – це Бог з нами, а Бог Дух Святий – це Бог у нас. І я б сказав навіть так, це Бог між нами, в наших стосунках і в нашому співжитті. Тому свято П'ятидесятниці, свято Вознесіння, все це про одне. Це про те, як Бог кличе нас до свого життя і як ми, люди, шукаємо спосіб відповісти на цей заклик.
Після свого Вознесіння на небо Спаситель ще немов би витримує десять днів, щоби сповнити свою обітницю і послати Утішителя, Духа істини на своїх учнів і апостолів. П'ятдесятий день, згідно із старозавітньою єврейською традицією, всі народи зібралися у Єрусалимський храм для того, щоби святкувати П'ятдесятницю старозавітню. Старозавітня П'ятдесятниця святкувалася як спомин отримання закону, тобто отримання декалогу десяти заповідей Мойсеєм. І святі отці говорять, що в знак отримання писаного закону Мойсеєм Господь посилає Утішителя Духа істини на апостолів, щоби отримати закон неписаний у їхніх душах і у їхніх серцях. Всі народи, які зібралися в Єрусалимському храмі на святкування старозавітньої П'ятидесятниці, після зішестя Святого Духа на апостолів почули свою мову. Вони були надзвичайно здивовані, як колишні рибалки розмовляють їхніми мовами. Святий апостол Лука у діяннях описує, що народів була величезна кількість, і кожен, хто був в цей час у Єрусалимі, кожен чув свою мову. Господь послав Духа Утішителя на своїх апостолів, щоб вони рідною мовою змогли проповідувати слово істини між цими народами. П'ятидесятниця також нам символізує єдність.
Всі народи, які були присутні у храмі, вони були єдиними у дусі молитви. Апостоли були єдиними у Святому Дусі, якого Господь послав на них. Це для нас є дуже важливо у сьогоднішніх реаліях, коли наше суспільство в умовах війни повинно також показувати єдність для того, щоб здолати нашого одвічного ворога.
Третя велична подія після Воскресіння Христового – це подія сходження Святого Духа на апостолів. Ісус Христос, коли возносився, Він обіцяв, що на них зійде Дух Святий. І в п'ятдесятий день, коли святі апостоли зібралися в горниці і для молитви, на них зійшов у вигляді вогнених язиків Святий Дух. І саме з цього моменту, після отримання благодаті Святого Духа, апостоли розійшлися у всі кінці землі для проповіді того вчення, вчення про спасіння, яке приніс нам Ісус Христос.
Після Вознесіння Господнього десять днів нас відділяє від свята Трійці, яке ще називають Днем народження Церкви. У цей день Святий Дух зійшов на апостолів. Це дало початок створення церкви та розповсюдження християнства. У прийдешній день Трійці або П'ятидесятниці Святий Дух сходить на апостолів і дарує їм благодать, мудрість та духовну силу. Тож і ми повинні наповнюватися духовної сили, щоб після нас цей світ ставав кращим, світлішим та добрішим.